Через чотири дні після запуску п'ятидверного Jimny в Японії Suzuki отримала замовлення на п'ятдесят тисяч автомобілів. Попит виявився настільки величезним, що компанія була змушена тимчасово призупинити прийом замовлень. Оскільки виробництво обмежене тисячу двостами одиницями на місяць, очікування на новий позашляховик може тривати до трьох з половиною років. І хоча компанія тільки зараз привезла в Японію п'ятидверний Jimny, надавши йому назву Nomade, найпрактичніша версія популярного позашляховика була представлена ще два роки тому в Індії, де і налагоджено її виробництво. За словами Suzuki, Jimny Nomade зберігає позашляхові якості Jimny на складних ділянках, але при цьому пропонує зручний доступ і комфортні сидіння для чотирьох дорослих завдяки додатковим дверям і збільшеній колісній базі. Довжина п'ятидверного Suzuki Jimny Nomade становить три тисячі вісімсот дев'яносто міліметрів, це на триста сорок міліметрів більше, ніж у тридверної версії. Увесь приріст пішов на подовження колісної бази до двох тисяч п'ятисот дев'яноста міліметрів, що забезпечило більше простору для пасажирів другого ряду. Дорожній просвіт у двісті десять міліметрів дозволив зберегти кути в'їзду та з'їзду тридверної версії у тридцять шість та сорок сім градусів відповідно. Кут рампи зменшився до двадцяти п'яти градусів, це мінус три градуси, через збільшену колісну базу. Крім того, зросла місткість багажника до двохсот одинадцяти літрів, що зробило автомобіль практичнішим для щоденного використання. Стиль передньої та задньої частини Jimny Nomade зберіг ідентичність з тридверною версією. Основна відмінність – металева рамка та обробка решітки радіатора з п'ятьма прорізами. Збережено такі знакові деталі, як пластикові бризковики та круглі світлодіодні фари Suzuki Jimny, оснащені омивачами для захисту від пилу та бруду. Вказівники повороту розташовані окремо, а задні ліхтарі інтегровані в корпус бампера. Подовжена колісна база забезпечує більше простору в салоні та дозволила додати дві задні двері. Хоча вони менші за передні, цього цілком достатньо для комфортного доступу до другого ряду сидінь. Крім того, бічні дзеркала заднього виду із двома нижніми дзеркалами допомагають зменшити сліпі зони збоку від пасажирського сидіння. Бампери та днище кузова були спроєктовані для запобігання контакту з перешкодами навіть у суворих умовах. Потужні бампери виготовлені з монолітного міцного матеріалу чорного кольору, який стійкий до механічних пошкоджень, їхня форма зі скошеними кутами збільшує дорожній просвіт. Для захисту кузова від пошкоджень також є захисні накладки на пороги і колісні арки авто. Модель доступна в шести кольорах, серед яких є нові відтінки – Red Metallic, яскравий перламутрово-червоний колір та перламутрово-синій, а також з п'ятнадцятидюймовими дисками коліс.
Одна з головних особливостей – рама сходового типу, яку спеціально доопрацювали для Jimny Nomade, щоб підвищити жорсткість та для витримування збільшеної ваги. При цьому збережено традиційну для Jimny систему підключаємого повного приводу AllGrip Pro з понижаючою передачею. Основною особливістю цієї системи є те, що передаточне число не лише регулюється за допомогою коробки передач, а й встановлюється окремим перемиканням на так звані високий і низький діапазони. Низький діапазон використовується для подолання складних ділянок дороги, таких як болотиста чи засніжена місцевість. Для поїздок містом або по трасі передбачений монопривідний режим, при якому привід працює в високому діапазоні тільки на задні колеса. Якщо умови на дорозі погіршуються, можна переключитися на повний привід, а для складних ситуацій використовується понижений повний привід. Прохідність авто покращується завдяки трьохважелевій пружинній підвісці, яка в поєднанні з нерозрізними мостами забезпечує гарне зчеплення коліс із ґрунтом, навіть коли одне або кілька коліс зависають у повітрі. Система розподілу крутного моменту L S D Traction Control передає зусилля на необхідні колеса, не залишаючи для власника Suzuki Jimny непрохідних доріг. Тормозна система, вентильовані дискові гальма. Силовий агрегат залишився без змін. Це півтора-літровий бензиновий двигун потужністю сто дві кінські сили та сто тридцять ньютон метр крутного моменту, що дозволяє автомобілю розганятися до швидкості сто сорок п'ять кілометрів на годину. Покупці можуть обирати між п'ятиступеневою механічною або чотирьохступеневою автоматичною коробкою передач. У парі з механікою витрата пального в місті становить сім з половиною літрів, а на шосе шість з половиною літрів на сто кілометрів, тоді як з автоматом ці показники становлять вісім і шість літрів у місті та шість і дев'ять літрів на сто кілометрів по автомагістралі. Автовиробник стверджує, що двигун автомобіля також вирізняється високою надійністю завдяки додатковим захисним заходам від впливу води, снігу та летючого гравію. Компонування салону Suzuki Jimny Nomade таке ж, як у звичайному Suzuki Jimny, і єдина новація – збільшений дев'ятидюймовий сенсорний екран мультимедіа. Внутрішній простір виконаний в мінімалістичному стилі, зручне розташування органів управління та продумані деталі забезпечують комфорт. Салон оздоблений пластиком чорного кольору з гранульованою поверхнею, що підвищує зручність експлуатації. Панель приладів виконана в кубоподібному стилі та має підсвітку. Рульове колесо обтягнуте шкірою і оснащене демпфуючим механізмом, а сидіння обшите спеціальною технічною тканиною.
Позашляховик став просторішим. На другому ряду місця для ніг більше на дев'яносто міліметрів. Крім того, відстань між лівим та правим задніми пасажирами збільшена також на дев'яносто міліметрів. А подушки сидінь стали товстішими, що забезпечує більш природну позу при сидінні та підвищує комфорт та простір у далеких поїздках. Спинка задніх сидінь та багажне відділення виготовлені із тканини, стійкої до плям. Вікна позашляховика оснащені функцією захисту від ультрафіолетового випромінювання для безпечного керування навіть в умовах яскравого сонячного світла. Також додатково були встановлені шумопоглинаючі матеріали для зниження шуму від двигуна, вітру та дорожнього шуму. Комплектація Suzuki Jimny Nomade розширена. У базі є клімат-контроль, парктронік, камера, датчик світла, адаптивний круїз-контроль, системи автоматичного гальмування та контролю смуги руху. Упевненість у будь-якій ситуації забезпечує вдосконалена система превентивної безпеки Suzuki Safety Support. Вона попереджає про можливе зіткнення з рухомою або нерухомою перешкодою, пішоходами, керує екстреним гальмуванням, контролює перебування авто в смузі руху, розпізнає дорожні знаки та управляє дальнім світлом. Стандартно встановлені системи допомоги при русі на схилі та попередження відкату. Новий Suzuki Jimny Nomade, виробництво якого налагоджено в Індії на заводі Maruti Suzuki, поступово з'являється в інших країнах і вже доступний в Японії. Вартість моделі на рідному ринку починається від сімнадцяти тисяч двохсот доларів, що на три тисячі сімсот доларів дорожче за стандартний Jimny. Однак, схоже, Suzuki не очікувала такого попиту, тому компанія поки що не розкриває деталей щодо появи подовженої версії Jimny в інших країнах. Хоча новий Suzuki Jimny Nomade і відноситься до компактних позашляховиків, він має непогані прохідні якості, що дозволяють йому успішно долати складні ділянки дороги. Підвищений комфорт та практичність завдяки подовженій колісній базі роблять його ще більш привабливим для тих, хто шукає універсальність у компактному та недорогому позашляховику. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобався огляд, підтримайте нас вподобайкою і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. Нам важливо знати, що ви думаєте про новинки авто. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших автомобільних подій. Гарних поїздок та безпечних доріг!